Завітайте у магазин Тада, і ви можете купити Оксібум один кілограм сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ну, грубо говоря, двісті гривень без десяти копійок. Це дуже якісний порошок. Його так хорошо рекламують в этом, в Інстаграм. Ну, він є уже й Тада. Можна купити його, бачите, дешевше і не треба платити за пересилку. Зайшов і купив. А мило, дивіться, дванадцять гривень дев'яносто копійок, теж з Тада. Глянь таке. Зроблено по державному стандарту. М? Класно. Оце воно в магазині Тада. І ось іще відбілюючий кисневий порошок. Плямовивідний. сто дев'ятнадцять гривень тридцять копійок. Один кілограм. Та його надовго вистачає, але він класний. Це отакі діла. Бачите як. Що воно у мене? Чи плями якісь? Також в Тада ви можете купити засіб для миття посуду. Дивіться, яка здорова, здорова, здорова упаковочка на один літр коштує сорок дев'ять гривень. Бачите, акція. Також йде в Тада гель для прання Сарма чотири літри сто вісімдесят п'ять гривень. Ось є Полар. І ще якийсь економ. Тут виходить гель п'ять літрів сто шістдесят п'ять гривень. І от ще один Грунвалд, навірно, так називається, сто п'ятдесят дев'ять гривень. дев'яносто п'ять копійок за п'ять літрів. Ну, я вибираю між оцим і оцим. Даже не знаю, який лучше взяти із них. Ну, Сарма, це її миючий засіб. Тепер вони і порошки роблять. Доволі такий непоганий по акції. А от Перволь йде також по акції. Ну, це, мабуть, концентрат. Його трошки треба, п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Виходить три сімдесят п'ять літра. Така здорова упаковочка. І це Перволь Мега. Ну от, три сімдесят п'ять літра. Гель для прання. І от ще по акції йде гель сто сімдесят дев'ять гривень. Такого плана упаковочка.
Так, також ви можете купити Доместос зі знижечкою сто п'ять гривень дев'яносто копійок. Непереможний у боротьбі з мікробами. Оце класний захист від вапняного нальоту. Це гель. Густий гель, його надовго вистачає. З різними ароматами. Ну, в жовтому є, в зеленому і в синьому. Це свіжість. Жовтий я не нюхала, ну я завжди отакий беру. Бачите, сто п'ять гривень дев'яносто копійок, так що завітайте тоді.